Слава Богу за те, що у нас є священники учущие. Ті священники, які учать Слову Божому. Коли я дивлюсь хліба или проповідь наших священников, то там снизу в хлебушке всегда отображается место Писания про Біблію. Ту мысль, яку пастир несе, він всегда подтверждає свої слова местами из Писания. То есть пастир не проповідує что-то своє из головы, непонятно откуда придумане. Він говорить по Слову Божому і йде чіткий розбор Слова Божого. Буквально сьогодні зайшла на наші канали і подивилась, є плейлісти, і в плейлістах просто сотні, сотні различных духовных хлебов. Если взять один канал, одну папку, там есть больше 115 великих проповедей больше часа, а в другой папке больше 180 проповедей. Це тільки наших священников, не считая духовных хлебов, які є нарезки там песен, мюзиклов, псалмов, які у нас переводяться, і всього, що делає місія, не считая всіх студій, всіх нарезок, ну, вообще тисячі духовных хлебов есть на наших каналах, і дивишся, і вникаєш в це слово, погружаешься, думаешь: вау, вот это священники учащие, ті священники, які учат Слову Божому. И я очень благодарю за то, что у нас на каналах есть еще много прекрасных духовных хлебов, там, где свидетельства. Люди рассказывают свою жизнь, що вони прожили, як вони це пройшли, і що на сьогоднішній день їм помогло пройти ці события. И вот такие свидетельства, их очень важно слухать, потому что мы все люди, мы все через щось проходимо. І ми можемо учиться у духовних людей. У нас все равно два только исхода. Либо ми будемо учиться у тих людей, які це пройшли і вийшли победителями, либо ми не будемо у них учиться, будемо учиться у этого мира, і ми підемо і будемо проігравшими. Так давайте лучше учиться у тих, хто вже пройшли ці всі путі. Дивіться духовні хліба на наших каналах.